Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини спілкуємося з народним депутатом України Олегом Канівцем. Пане Олеже, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, як ви думаєте, чи залишилося, ну, в парламенті от деякі невирішені справи? Тому що зараз знову лунають е, ідеї, треба зібрати позачергове засідання. Часу немає, але треба збиратися для того, щоб дати можливість патріотам, тим людям, які сьогодні воюють на Східному фронті, можливість прийти на вибори і проголосувати. Проголосувати в окопі, як зараз кажуть журналісти.
Ну, ганебно, звичайно, що вчора Верховна Рада не спромоглася проголосувати за те, щоб дати можливість нашим бійцям в АТО, десяткам тисяч тих патріотів, які реально воюють і відстоюють нашу землю. І саме вони мають сьогодні першочергове право вибрати, яка влада в Україні буде. І ми декілька разів намагалися проголосувати за цей законопроект. Спочатку набрали двісті два голоси, потім двісті десять, кінцево двісті чотирнадцять, і так і не вистачило необхідної кількості голосів. Тут є дві причини, що не встигли депутати, особливо із демократичного табору, частина депутатів з фракції «Батьківщина», ознайомитися напередодні із цим законопроектом. І тому десь депутати підозрювали, що, можливо, буде адмінресурс використовуватися, оскільки хто його знає, скільки на кожному блокпості військових знаходиться. І якщо там знаходиться сто осіб, а скажуть, що там тисячу бюлетеней використано, тобто можливості фальсифікацій. І тому не було часу для того, щоб переконати, що застосування такого адмінресурсу не буде. Тобто не адмінресурс до самих військових, а адмінресурс тих, хто буде привозити ті бюлетені, а пізніше рахувати ці підраховані голоси. У нас реально ще є шанс, якщо би сьогодні голова Верховної Ради оголосив про скликання позачергової сесії, для прикладу, на п'ятницю. Але у мене великі сумніви, що процедурно могла би Центральна виборча комісія вже з цим справитися, оскільки прийняття закону в п'ятницю, його ж треба і підписати одночасно, і спікером, і президентом, щоб він вступив в дію.
Президент сказав, що це справа честі, це, це сумління для, до всіх.
Я згоден, абсолютно, абсолютно згоден. І тому е, наш, наші депутати, ми з Анатолієм Гриценком, з громадянської позиції ми голосували за. І якщо буде позачергова сесія, ми обов'язково прийдемо і проголосуємо за, тому що вважаємо, що це дійсно потрібно дати нашим учасникам АТО можливість скористатися своїм конституційним правом і проголосувати за тих, кого вони вважають за доцільне делегувати у вищу законодавчу гілку влади.
Пане Олеже, але з іншого боку, от не зовсім коректно от, ну, на останнє засідання відкладати такі, такі, такі вирішальні питання.
Ну, тому я і кажу, тому воно і зірвалося це голосування, тобто про це треба було думати раніше, і ініціативи від Центральної виборчої комісії, можливо, вони були, мені невідомо, але від уряду ті ініціативи повинні були бути. Ми могли проголосувати це і чотирнадцятого жовтня, могли і раніше проголосувати.
коли виборчий процес розпочався. У нас же ж АТО не розпочалося тиждень тому. Воно вже триває, слава Богу, більше як півроку. Тому, без сумніву, що упущення є тут за виконавчої гілки влади для того, тому що ми практично приймаємо всі ініціативи, які йдуть з боку виконавчої гілки влади. І можна було би це і подати раніше, і воно би було би вже втілене в життя.
Відносно того, от, е, парламент у новому форматі фактично не так довго працював після Революції Гідності. От стратегічні завдання, от, на вашу думку, вдалося виконати? Зокрема, от, антикорупційний законопроект. Майже все прийнято парламентом. Питання, питання люстраційного процесу, закон про очищення влади прийнято. А що не вдалося? Зміни до Конституції – це вже завдання наступного складу парламенту.
Так, дійсно, завдань після Революції Гідності стояло перед парламентом цим достатньо багато, і ті, які ви перерахували законопроекти, прийняті, в першу чергу завдяки тиску громадського суспільства, громадянського суспільства, себто вулиці. Ми навіть і ті закони приймали, особливо закон про очищення влади. Якщо мені не зраджує пам'ять, ми його тричі ставили в порядок денний, а сім разів голосували за нього. Тобто вичавили просто це рішення ще й з допомогою вулиці, і, мабуть, ще вплинуло на прийняття цього закону, скажімо так, народна люстрація, коли деяких депутатів почали люструвати через смітники, і вони пізніше в сесійній залі агітували вже за прийняття цього закону із колишніх регіоналів. Тому громадянське суспільство добилося цього, саме в першу чергу воно. Це не є заслуга нас, депутатів сьомого скликання. Чого ми не зуміли зробити? Без сумніву, що ключове сьогодні на порядку денному по розвитку нашої країни – це зміни до Конституції, питання децентралізації. Його забалакали, заговорили, але врешті-решт нічого ми не, не розглянули в цьому скликанні, тому це буде на порядку денному наступного парламенту в першочерговому е, пакеті. Я так думаю і сподіваюся, що з боку президента це буде, і з боку нового уряду, щоб ми законопроекти по децентралізації втілювали в життя. Нас дуже е, серйозно очікує реформування адміністративно-територіальне, тому що, я би навіть сказав, спочатку це зробити, під це прийняти, там є близько ста законів, і після того тоді вже децентралізація реально буде працювати. Бо якщо на існуючій адміністративно-територіальній устрої робити децентралізацію, ми будемо мати достатньо багато проблем. Спочатку треба унормувати адміністративно-територіальну нашу державу, а після того давати повноваження на місця. Ну, я вважаю, що це буде правильніше, і така позиція не тільки моя, нашої політичної сили, громадянської позиції. Що ще важливо, ми не могли прийняти цим парламентом? Політична корупція, тобто законодавство, яке регулює фінансування політичних партій. Тобто законопроект про прозоре фінансування політичних партій, який ми підтримуємо разом із громадянськими організаціями громадськими, з ініціативою реанімаційного пакету реформ і інших громадських організацій.
Це, до речі, передбачено в стратегії, антикорупційній стратегії.
Абсолютно вірно. Фінансування з державного бюджету тих партій, які пройшли до парламенту, це теж сьогодні дуже і дуже важливо, оскільки ми таким чином дамо можливість партіям не фінансуватися олігархами.
Бо за відсутності відповідного фінансового ресурсу, а скажіть, утримання офісу, зарплатня працівникам центральних чи обласних е, офісів партійних, за що їм? Вони ж працюють по вісім годин, їм же ж треба платити зарплату. Звідки ті кошти брати? З тіні витягувати — це йти до олігарха якогось просити. Держава, бо це ж частинка влади. Ті партії, які проходять до парламенту, вони вже є частинкою влади, значить вони повинні претендувати на державне фінансування. Дуже важливо, щоб ми прийняли насамперед новим скликанням нове виборче законодавство за системою пропорційних виборів з відкритими списками, щоб прийняли ми в числі першочергових, щоб наступний парламент уже знав, як він буде обиратися з перших днів нового парламенту. П'ять років ми не повинні пізніше дискутувати, яке виборче законодавство має бути. Щоб ми, отак як ми з вами розпочали розмову, ми в останні дні вносимо зміни в виборче законодавство. Ну це ж неприпустимо. Ну це завжди хтось буде іншого звинувачувати в якихось маніпуляціях. А так зайшли в парламент, прийняли виборче законодавство, поставили крапку, і всі знають, що наступний парламент обирається по цих правилах, і ніхто вже не має спокуси, ні президент новий, ні більшість в парламенті перегинати і ламати палицю, ну, цю на свою користь. Ще дуже важливо є для наступного парламенту, що ми не встигли зараз зробити, це відкриття реєстрів про право на нерухомість, на речові права. Я хочу сказати, щоб виборець знав, дуже є важливим для країни поступом, якщо ми в найближчих три місяці після обрання нового парламенту розкриємо кінцевого бенефіціара, тобто власника, фізичну особу, яка володіє банком, яка володіє засобом масової інформації, яка володіє стратегічним підприємством, яке має певну навіть монополію у тому чи іншому секторі економіки. І не має значення, чиє це прізвище – Коломойського, Хорошковського, чи Канівця, чи е, Іваненка, чи Петренка. Воно має бути, чи їхніх дружин.
Чи їхніх дружин, наприклад, чи дітей.
Воно має бути, люди повинні знати, що цей банк належить цьому, цей засіб масової інформації належить цьому чоловікові, а це підприємство належить цьому чоловікові. І якщо він в рамках законодавчих все прозоро робить, абсолютно немає ніяких тут проблем. Тому це є ключове.
Пане Олеже, відносно передвиборчої агітації. От, якщо подивитися, то всі команди ведуть команду майбутніх міністрів. Це означає, що в майбутньому буде таке змагання на, на право одноосібно сформувати кабінет міністрів. Тому що зараз всі критикують, що чинний кабінет міністрів, він був все ж таки створений за рахунок п'яти політичних сил. А це, в свою чергу, не дало того ефекту проводити реформи, зокрема.
Оце є той випадок, де ми повністю погоджуємося, наша політична сила, громадянська позиція із президентом Порошенком. Тобто партійні квоти не повинні бути присутні в майбутньому уряді. Тому що партійні квоти – це не відповідальність, це безвідповідальність. Тобто це є первинним, це крісло, які хоче обійняти та чи інша політична сила, а не обов'язки і права, які має отримати той посадовець, який там працює. Друге ключове, що має бути, має бути відділена політична і адміністративна складова у виконавчій гілці влади. Тобто міністр – це є політична фігура, і він відповідає за діяльність міністерства. Але ті, хто працюють в міністерстві, це повинні бути люди адміністративні, а не набиратися, підбиратися, теж по партійних квотах. Умовно кажучи, якась там політична сила, назвемо її Ікс, заводить в міністерство всіх своїх партійців. Ну, вона не буде працювати в інтересах країни. Ну, це, це без сумніву. Тобто треба, щоб там працювали професіонали, які би були унезалежнені від політичної, направляючої політичної складової. Це я підтримую двома руками.
А, а де тут баланс? Тому що ми пам'ятаємо часи, коли партія регіонів сформувала, ну, і більшість в парламенті, і формувала кабінет міністрів, і президент. Ми знаємо вихідців з якої політичної.
Ми знаємо, що спокуси це призведе до біди, тому що якщо буде виключна монополія однієї політичної сили, це призведе до біди.
І до чого це призвело в кінцевому варіанті?
І ми маємо це вже по прикладу царювання режиму Януковича. Наша політична сила виступає проти монополії будь-де. І в політичній складовій, і в виконавчій гілці влади, будь-де. Повинен бути принцип стримування і противаг. Сьогодні ми маємо, я вважаю, нормальну конституцію і маємо нормально розписані права і повноваження президента, парламенту і уряду. І тому, якщо ми є парламентсько-президентською республікою, то без сумніву, що відповідальність за уряд несе парламент. І, а це означає, що мусить, повинна створитися коаліція. Воно буде апріорі десь присутнє, що члени коаліції будуть вимагати своєї присутності у владі. Буде, природньо це буде. Але ми повинні і тих коаліціантів поставити у відповідні рамки. Якщо в тебе є професіонал, людина, яка має беззаперечну репутацію, і в цьому нам ще й допоможе закон про очищення влади і пройдення тим кандидатом відповідних люстраційних передумов для того, щоб очолити відповідний напрямок у виконавчій гілці влади, то ця людина не повинна йти туди вже як представник, наприклад, там, громадянської позиції, чи Народного фронту, чи Свободи, чи будь-якої іншої політичної сили. Він туди йде працювати як представник всієї коаліції, яка бере на себе відповідальність за майбутнє країни, за європейський розвиток, за е, втілення всіх законів, які ми погодилися під, е, втілювати і імплементувати в наше законодавство з Європейським Союзом. Оце має бути первинним. Без сумніву, що ми не убережемося так, щоб десь якісь чиновники попали, які би не мали спокус щось тягнути ковдру на свою політичну силу. Отут і має бути це розмежування політичної відповідальності і адміністративне урядування в тому чи іншому міністерстві. Там повинні працювати. Колись вже був такий приклад в нашій державності за останні десятиліття, коли вводилися посади секретарів, державних секретарів у міністерствах, які відповідали за адміністративну складову.
Державний секретар.
Тобто вони не були узалежнені від міністра даного уряду і виконували суто державницькі функції і працювали на державу. Оце ми мусимо розділити, тому що іншого я шляху не бачу.
Ми пам'ятаємо практику, коли під е, окремих людей створювалися не міністерства, а там, скажімо, посада віце-прем'єра, для того, щоб не було ображених.
І таке було, і така практика була. Навіть було доходило до чотирьох чи до п'яти віце-прем'єрів по різних напрямках. Тобто повноважень реально у цих віце-прем'єрів не було, йому просто давали портфель і відповідний статус. Це так, як знаєте, до Верховної Ради часто йдуть люди, маючи набагато більше зарплатні, а йдуть на меншу зарплатню, тому що їхній бізнес все рівно не припиняє жити. Чого йде? Йде або по двох причинах: сховатися за недоторканністю. До речі, це ще ключове, що ми маємо зробити в наступному парламенті, внести зміни до Конституції, де недоторканності не повинно бути ні в кого. Ні в народного депутата, ні в судді, ні у президента. Це люди очікують. І тоді до того парламенту не будуть так рватися ті люди, які ховатимуться за недоторканність. І друге, люди йдуть до парламенту, тому що хочуть отримати статус. Статусний рівень народного депутата йому дає можливість, ну, скажімо так, любити себе, заходити у відповідні кабінети. Бо якщо це не законотворець, то чого йти в парламент?
Мгм.
Ну чого?
Пане Олеже, скажіть, от ви підтримуєте стратегію двадцять двадцять? Тому що кінцева мета – це вступ до Європейського Союзу.
Як стратегічно ми її підтримуємо, але ми хочемо прочитати цей документ. Він анонсований, що він є на триста сторінках, що там є шістдесят реформ.
Якщо щось не, не сподобається,
А не може бути таке, що все подобалося. Без сумніву, ми в стратегічній меті ми не можемо, ну, скажімо так, розходитися. Ми можемо розходитися в шляхах досягнення мети. І це нормально, це дискусійний процес, який всі країни проходять. Можна робити щось болісно, швидко, за рік-два, можна щось розтягнути на два, три, чотири роки, п'ять. Тобто це все до дискусії, і кожна політична сила має право на свою думку, як досягнути тої чи іншої реформи. Але ми пропонуємо ключові безболісні дві реформи. Це е, запропонувати зміни до Конституції, де заборонити державі вимагати від людей ту інформацію, яка у держави вже є. Тобто, якщо я народився, засвідчено, коли я народився, вимагати пізніше від мене довідку, коли і де я народився, ну абсурд, у держави вже є ця інформація. І так далі. Тобто ми тим самим облегшимо життя людям. Друге, що дуже важливо, зліквідувати монополію тих організацій, які надуть послуги людям. Це обленерго, це облгази, це вод, обл, це водгоспи, які сьогодні монополізують ринок. І, умовно кажучи, ті випадки, коли приходять і людині за борг у п'ять гривень відключають лічильник, не йде до неї чи електроенергія, чи не йде до неї газ, А пізніше та людина мусить за цих п'ять гривень, щоб боргу, піти включити дозвіл отримати, заплатити знову сто там чи скільки гривень. Ну це знущання над людьми. Ми повинні роздробити оці монополії. Оце теж безболісна і безкоштовна у великому розумінні реформа, яку можна зробити буквально за декілька місяців після нового уряду. Цей уряд мав би це зробити, війна тут не заважала.
Будемо чекати від вас результату. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олег Канівець. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.